Петро Порошенко представив нового антикорупційного прокурора. Кандидатуру Назара Холодницького ще вчора затвердив Генеральний прокурор. Сьогодні йому вручили посвідчення. Президент одразу ж заявив, від антикорупційного прокурора чекає рішучих дій уже. Генеральна прокуратура вже з сьогоднішнього дня може зробити такі кроки. Передачу всіх антикорупційних справ по корупції в антикорупційне бюро, де буде. Здійснювати відповідний нагляд, супровід антикорупційна прокуратура вечорі з назад. Антикорупційному прокуророві 31. народився він у Львові. Остання посада, заступник прокурора Криму. Відтепер саме він куруватиме всі дії антикорупційного бюра. Сам холодницький був досить неговірким, постійно нервувався, втім висловив упевненість в успіху нових розслідувань. <рес> Наша дійсно покладає великі дії на цей комплекс ворога, який виводиться як на ніч полайфорія. Ці звідси вже працювати повністю.